Щовечора бабуся Ганна запалювала світло у вікні своєї старої хати. Вона жила на околиці села, де давно не чутно дитячого сміху, де все менше залишалося людей. Її сусіди або померли, або виїхали, а вона чекала. Її син Петро виїхав за кордон двадцять років тому. Спочатку дзвонив часто, надсилав листи, потім рідше, а потім зовсім перестав. Хтось казав, що він влаштувався добре, має сім'ю і, можливо, вже не пам'ятає дороги до рідного дому. Але бабуся Ганна не вірила в це. Вона щодня готувала борщ, залишала місце за столом і вмикала світло, щоб він, як колись у дитинстві, побачив його здалеку і повернувся. Одного разу в село приїхала телевізійна група знімати сюжет про самотніх людей у глибинці. Журналістка, побачивши стареньку, запитала: «А навіщо ви щоночі залишаєте світло?» Ганна посміхнулася лагідно. «Бо вірю, бо, може, колись мій Петро загляне у це вікно і згадає, що його тут хтось ще чекає». Сюжет показали по телебаченню. Люди в коментарях писали, що плакали. Хтось навіть знайшов сина Ганни в Італії. Йому надіслали відео. Він прочитав листа, подивився на стару мати у вікні і заплакав. Але було вже пізно. Коли він приїхав, світло у вікні ще горіло, але сама хата була порожня. Ганна померла кілька днів тому, так і не дочекавшись. А на столі лежав маленький запис. «Синку, як прийдеш, хліб і сіль у коморі. Я завжди чекала тебе».